Друзі, всім привіт! То канал Мінітрактор, не перемикайтесь, бо а, я зараз покажу вам один з своїх фаворитів по тракторах. Знаєте, тако, щоб порадити а, комусь зі своїх, то я, блін, подумаю реально по- по- про багаті, багато моделей, також що буду думати. Ну, там, може бути нюанси, скажуть. Ну, я, в принципі, і в відео завжди кажу, той трактор берете, можуть бути нюанси. Тут, друзі, взагалі можна от сміливо, сміливо зараз же дзвонити. Хто хоче п'ятдесятку, бюджетну, більш-менш, щоб ходило, щоб не ламалося, щоб був е- функціонал, реверс і туди-сюди, вже можете набирати по номеру телефону. Вони зараз улітають просто як шалені курки, поняли, на, на Різдво. Е, бо е, ціна, ціна на них взагалі е, на сьогоднішній день по такій ціні конкурентів тупо немає в них, тупо немає. Дивіться, по-перше, дешеві п'ятдесятки, сороковки, зразу люди кажуть, бляха, а там ходова двадцять четверки, впередовий мотор від п'ятдесятки, і то продаєте. Тому показую, дивіться, показую мост передній. Да, редуктор остався такий з двадцять четверки, але бачите, рукава самі моста ідуть вже не двадцять четверка. Так само роздатка, тут все вже йде, ну, може не з п'ятдесятки, но сороков, ну точно, ви ж бачите візуально, як там виглядає редуктор в Кентаврі двісті сорок четвертому і тут. Тобто вже не слабе, вже буде ходити, розраховано на п'ятдесят сил. По-друге, йдемо тако знизу вверх. Знизу вверх йдемо. Задній мост, коробка передач. Ну, теж воно буде ходити. Там тут, тут не понятно, що тут не М Т З, не John Deere. Друзі, хто хоче John Deere за одинадцять тисяч доларів новий, то вам не на цей канал. Вот. То однозначно. За свої гроші кентаври, навіть сороковки, там, де вся ходова була не такі редуктори, а вся ходова була з двадцять четверки, вони у людей працювали е, багато років. ДВшки. То взагалі за такі гроші, от ДВшка чотириста чотири, народний трактор працює, все, пердовить, плуга тяне, фрезу крутить, все робить, нюансів нуль. О, так само тут. О, далі ко-, кольосна ваза йде. А, двадцятка, вісім і три резина. І задня дванадцять чотири на двадцять вісім. Тобто на великих колесах, хороший кліренс має.
От, бачите, проходимість хороша, там кудись в ліс поїхати, дров привезти, чи ще щось таке. Трактор високий, за рахунок плюс теж більше колеса, іде і вага більше, відповідно. Тобто він вже потягне от такого плужка два по тридцять п'ять спокійно, то до нього, певно, і скомплектовано, що поїде, або три на тридцять, вже буде робота. Фреза метр вісімдесят піде, борони там до двадцять, два сорок підуть. Ну, тобто тут вже взагалі по навісному там косарка широка, метр вісімдесят, вірок чи лісічка піде. Ідуть вже дві гідропари стає штатні. Тобто зразу можна ставити погрузчика, зразу можна ставити прицеп, е, і ковш там, ну, все, що треба гідравлічне підключати вже є куди, не треба нічого докупляти, дороблювати, доділувати, як то кажуть. Трактор супер. Кентавр. Вот. Сам бренд по собі, то Дніпропетровськ завозить, теж Д Т З трактора H P X п'ятдесят п'ять нуль чотири, п'ятдесят чотири нуль чотири, то в Україні одні, одні з самих кращих хлопців, які е, і по гарантії е, обслуговують реально, там не, нікого ніхто не кидає по документах, е, по якості. На Д Т З взагалі дається три роки, то наші українські хлопці з Дніпра завозять то все. Тому, друзі, от мені подобається більш за все, чесно кажучи, так, е, та техніка. Е, ну, за, за виключенням там є скаути ще хороші, юти ще хороші є, да, є хороші бренди. Але за таку ціну, то взагалі е, супер варіант. І йдемо далі. Йдемо далі. Просто подивіться, яка кабіна зроблена. Теж за одинадцять триста, умовно кажучи. Дивіться. Рівний пол. Педальки йдуть зверху підвісні. Тобто немає ніяких щелей, дір, дирок і так далі. Все зашито вкруг, зашита герметична кабіна, в ній не холодно. Не тако, що там зверху дує печка, знизу ноги мерзнуть і піпець. Тут все герметично йде. А, приборочка сучасна, сидіння, як в ДТЗ, з підлокотниками, з амортизацією, регулювання жорсткості є, а, зашиті арки таким дермантинчиком, але все одно воно не холодне, вже торкатись нормально. А, реверс, от, вперед-назад, а, коробка бокова, гідравліка теж під праву руку. А, по суті, між ногами нічого вас не мішає, то такий момент теж по управлінню зручно. От, а, передок підключається, відключається окремим важелем. От, кабіна взагалі мені дуже подобається, вона просторна, хороший огляд назад. Є клімат-контроль, такий вентилятор з епіцентру. Вот.
Оп, єдине, що дуже дорогі ці вікна. Якщо ви тако десь влупите, потім їх шукати проблема і купляти дорого. От. То єдиний момент, який такий є, що треба бути обережним. То зараз всі трактора вже такі йдуть п'ятдесятки з такими кабінами, що скаути, що ката. А, вони класний огляд, да, чотири стойки, не як в Фотоні шість, але стоїть воно грошей. То треба мати на увазі. От. Мотор іде К М чотириста дев'яносто п'ять, турбіни немає, по факту видає сорок п'ять номінальних сил. Е, пише, що п'ятдесятка, значить мотор іде К М чотириста дев'яносто п'ять. Зараз я ближче покажу. Я завжди кажу правду, як є. Ну і в принципі, то зазначено на сайті К М чотириста дев'яносто п'ять В Т. А в нас іде маса триста кіло майже, дві тисячі чотириста оберти, тридцять п'ять, тридцять шість і вісім кіловат потужність. Вот. У нас дата виготовлення двадцять третій рік, п'ятий місяць, то виготовлення в Китаї, плюс чотири-п'ять місяців морем, таможня, то сама нова техніка, тільки яка прийшла, тільки яка прийшла в Китаю, от вона приходить, вона збирається і зразу їде до клієнта. Нема такого, що там стоїть десь під снігом, чи в складі довго, чи ще щось. В нас одиниці такої техніки взагалі. Більшість вже е, відразу зборка, клієнт, все, там два-три дня. Буває таке, що приходить партія тракторів, і коли вона приходить, приходить, вони вже всі продані. Тому якщо якийсь конкретно трактор е, хочете, його ще немає, лишаєте предзамовлення, предоплати ми ніякої не просимо ніколи, не беремо, е, трактори приходять, вам зразу першим їде. Там почекати там два, е, два тижні і буде вам щастя. Особливо модельки Д Т З п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят чотири нуль чотири, я не знаю, хлопці з Д Т З, давайте більше нам ДТЗ, бо люди купляють, люди хочуть, а трактора приходять по два штуки. Вот. Друзі, от такий красень. Такий кентаврик п'ятсот чотири F C, нагадую, моделька називається, сорок п'ять номінальних сил, чотири циліндри, чотириста дев'яносто п'ятий кемовський мотор, високі колеса, реверсивна коробка, рівна підлога, дві гідропари штатні, гідропідсилювач, ходовка посилена, єврокабіна, герметична повністю шумоізольована, утяжелителі в штаті, грузи. Вот. Хороший варіант за свої гроші, дуже хороший варіант за свої гроші, такий тракторець. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Доставочка по Україні в нас безкоштовна, без передплати, розрахунки всі на місці. Також можна в кредит, також можна в безналічний розрахунок, також можна тендер, люба форма оплати, яка присутня є в Україні зараз офіційно. І ще по модельній лінійці. І дивіться, двадцять четвірка Кентавр, шість сто.
А, сороковка Кентавр сім сто. А, сороковка з кабіною вісім з половиною. А, потім п'ятдесятка, звичайна, дев'ять двісті і п'ятдесятка з кабіни одинадцять триста. Можу туди-сюди на сто баксів помилятись, ціни кажу знову ж таки приблизно, щоб люди орієнтувалися, що по чому. Вот. То сама бюджетна на сьогодні в Україні лінійка тракторів, яка є нормальна по якості, по-перше, доступна, е, відносно там конкурентів і з хорошим функціоналом, сучасні, з реверсом, з рівним полом і так далі трактори. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. З вами був канал Мінітрактор. Підписуйтесь, збережіть себе, слава Україні і пока-пока.